Ягінський. Заремський.
Проти.
Іваненко. Ніколаєнко.
п'ятнадцять за, п'ять проти, шість утримались. Депутати Бердичівської міської ради не підтримали виділення ще двохсот тисяч гривень на виконання програми регулювання чисельності безпритульних та безпородних тварин. На заходи цієї програми, тобто відлов, стерилізацію, утримання собак тощо, цього року спланували загалом виділити із міського бюджету трохи більше як п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, тоді як торік на такі потреби виділяли близько трьохсот шістдесяти тисяч.
На даний момент використано триста вісімдесят сім тисяч, майже триста вісімдесят вісім, на сто шістдесят собак, так? І а за минулий увесь рік триста шістдесят одна тисяча на двісті з лишнім собак. Тобто теж не зросло.
Ще раз я питання зрозумів.
У цьому році використана більша, е, сума на меншу кількість тварин, ніж було в минулому році. Ви говорите, що нічого не зросло, нічого не змінилося.
Ми, ми не знаємо, чи збільшується, чи зменшується кількість тварин, тому насправді не готовий так само підтримувати я поки що цей проект рішення, оскільки не зроблені ці кроки для розуміння, чи ми правильно, правильним шляхом йдемо.
А пропозиції, які ви надаєте, ви розумієте, як вони можуть повлияти на процес зменшення кількості безпритульних тварин?
Так, відповідальність, якщо буде реєстр, буде, від, буде відповідальність відношення, відношення.
А що ви вирішили, що реєстру немає? От наша ця дискусія.
Ну, якщо він є, то тоді де він є і чи, чи він існує?
Що ви вирішили? Ну так спитайте, є, ви питали реєстр? Ви ведеться реєстр, кому віддаються тварини? Ведеться чи ні?
Ні. Віддаються і взагалі повний реєстр для всіх, для всіх улюбленців, не просто тих, кого віддають.
Це цим займається держава.
У мене є статистика дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого року стосовно осіб міст бердичівлян, які, на яких напали, грубо кажучи, безпритульні собаки. Так от, кількість цих людей зросла. Якщо у лютому дві тисячі двадцять третього їх було сімнадцять, то у лютому дві тисячі двадцять четвертого їх уже двадцять три. Березень двадцять вісім – тридцять один. Квітень двадцять дев'ять – тридцять чотири. Травень тридцять три – сорок чотири. На мою думку, це свідчить про те, що дана програма є неефективною, і ми зараз виділяємо кошти просто невідомо куди. Ми не бачимо результату, тому я особисто за цю програму сьогодні не буду голосувати. Дякую. Бо я не бачу результату.
Так запропонуйте іншу, напевно. Ну ви не бачите, то запропонуйте іншу якусь програму.
Давайте будемо збиратися, запропоновувати, ніхто ж не проти, але просто виділяти гроші на вітер, тобто це вже теж.
Давайте не.
Ми теж поцікавились статистикою у травмпункті. За шість місяців цього року за допомогою після укусів тварин до лікарів звернулось двісті двадцять шість осіб, сто п'ятдесят дев'ять дорослих і шістдесят сім дітей. Із усіх двохсот двадцяти шести випадків сімнадцять пов'язано з укусами бродячих тварин, сто шістдесят п'ять випадків потерпілі від домашніх собак, решта більше сорока від котів та ще кілька від хом'яка, їжака та лисиці. Така статистика виявилась несподіванкою. Виявляється, бродячі собаки менш агресивні, ніж домашні. Проте це не знімає проблему бродячих собак, яких на вулиці стільки розвелось, що ніхто й не береться назвати їх кількість.
Ну, кількість, повірте, це рахувати їх, скільки є, це трохи неблагодарне діло, в якому плані, тому що є поняття ж тварини, які умовно домашні, які люди просто випускають і кажуть, це моя, але при цьому ніхто не хоче нести відповідальність. Поки, да.
Але ж під орієнтовну кількість собак виділяється певна сума коштів.
Ми можемо виділити не просто підорієнтовну можливість, хто може працювати, теж це не треба забувати, тому що виділяти кошти, коли немає працівника, хто може зараз стати працювати, це теж проблема, тому що, на жаль, Т Ц К, враховуючи, що війну дуже багато людей забирає. І людина, яка буде з віком, там шістдесят плюс, він не може фізично ловити, догнати цю собаку. Це брати тільки молодих.
Добре, а орієнтовна кількість тварин скільки от нас цікаво?
Я зараз цифру можу не сказати, тому що коли було, було, да, було триста плюс до п'ятисот тварин, кажеться, було по місту.
Ну там триста плюс чи скільки?
Я можу ошибатися в цифрі, бо це трошки вже задавнена інформація. Но процес відлову тварин і утримання тварин, обов'язково утримання, а не просто стерилізація, вона дуже е, проблематична, тому що ті організації благодійні, які приїжджали до нас, відловлювали тварини, кажуть, у вас сімдесят відсотків тварин вже стерилізовано.
Чому сума збільшена?
Нельзя рівняти суму на, допустим, там одна сума, що повинна така-то сума тратитись на тварину. Я за що кажу, там діє два договори. Один договір – це відлов і стерилізація, другий договір – це утримання тварин. Це взагалі дві різних статті. І у нас на утримання тварин, на жаль, зараз трошки більше уходить грошей, тому що собак вже багато стерилізованих. А от утримувати їх, забрати з подвір'я, щоб вони десь знаходилися, на це треба кошти.
Взагалі, як можливо вирішити цю проблему?
В нашому випадку, в нашому випадку краще наймати людей, як і е, ну, для мене правильно, так само, щоб займалися, у нас колись працювала та система, але зараз люди так само не хочуть взяти, найняти е, приватну особу, яка готова займатися відловом тварин. Це набагато ефективніше. Коли люди зранку прийшли, займаються тільки одним, і вони розуміють, що вони відловили тридцять тварин, вони за тридцять тварин отримали кошти.
Була людина, де вона?
Договор закінчується, люди уїхали, все. Ми не хотіли, ну, зараз знайти проблематично, ніхто не хоче зараз цим займатися.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.